Перемоги нашій Україні, перемоги Ізраїлю, мир Єрусалиму, мир вам, дорога мені церква "Шлях Любові". Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, мир вам, перемоги та миру нашій Україні, мир Єрусалиму та святому Ізраїлю. Я можу вам точно сказати, що я люблю недільний ранок. Мені подобається очікування зустрічі з Богом в зібранні Його народу. Моє серце трепоче перед зібранням і в зібранні, бо я збираюся отримати від Бога те, що Він приготував, і я знаю, що мені це потрібно. Мене потрібно вчити знову і знову і знову. Пол Тріп про це сказав так: мені потрібна біблійна історія, заснована до моєї історії. Тому я живу з менталітетом історії Бога. А я добавлю, мені потрібна Божа істина, щоб очистити свій розум від всілякої неправди. Мені потрібне Боже світло, щоб вигнати з себе всіляку темряву. Ранковою росою сьогодні буде послання до Євреїв 11:25. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Коли йде мова про відвідини церкви, потрібно зрозуміти, що йдеться про належність до зібрання та про повноцінну участь в спільноті. Поділюся декількома важливими причинами, тому чому так важливо не залишати зібрання. Сьогодні в інтернеті можна слухати проповіді цілодобово. Однак, по-перше, мені потрібне більше, ніж просто абстрактне навчання і більше, ніж просто слухати проповідника, який навіть не здогадується про моє існування. Дуже важливо, щоб нас вчив пастор, який живе серед нас, який ходить з нами досить довго, який знає нас, який може говорити Божі істини з конкретними людьми, яких він знає і любить. Пастор, який знає наші слабкості, обмеженості, однак для нас у нього є ніжність, співчуття та пристрасть, тому що він знає, що ми довірені йому Господом і він нас любить. По-друге, мені потрібне спільне поклоніння. Під час цього поклоніння мені не просто потрібно нагадати про істини Євангелії, мені потрібно почути, як мої брати і сестри співають Євангелії мені в ухо. Мені потрібно, щоб моє обмежене серце знову пробудилося їхніми голосами. Під час спільного співу бувають моменти, коли мої очі наповнюються сльозами, тому що я чую, як мої брати та сестри співають ті істини, які є моїм життям. Істини, від яких в щоденному житті я можу відволіктися і забути, що я такий же, як і всі.
Я виливаю у поклонінні усі турботи, розчарування та випробування життя, визнаючи, що у мене легко розсіяне і забудькувате серце. Я можу мати амнезію особистості. Чудово чути, як брати і сестри співають правду мені в вуха, і спостерігати, як моє серце знову пробуджується. Нам потрібне спільне поклоніння, нам потрібна пастирська проповідь, нам потрібен корпоративний спів. Нам це потрібно, і ці речі, які ми ніколи не отримаємо самі. Це елементи того, що Бог створив для своєї церкви. Ми повинні бути в церкві у неділю вранці, і ми повинні бути там знову і знову і знову. Вам це потрібно, і мені також. Ніхто із нас не кращий за іншого, ніхто із нас не є ще настільки духовним, щоб не потребувати знаходитися серед Божого народу. Лише горде та затверділе серце може зневажати Божу церкву, яка складається з таких недосконалих людей, однак формує таку досконалу одиницю, бо її головою є Христос. І Він все підкорив під його ноги, і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все у всьому. До Єфесян 1, 22, 23. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви "Шлях Любові", місто Овруч. Господь, я дякую Тобі за дом, за дім Твій, за церкву Твою. Я дякую, що Ти сказав, що це дім молитви, Твоя церква, там, де має бути молитва, де має бути прославлення, де має бути, Господи, Слово Твоє, істина, яка робить нас вільними, яка звільняє нас від всякого непотребу. Тому, Господи, я дякую Тобі за церкву, що Ти, Господи, придумав церкву, що Ти запланував, що Ти народив її. Так добре це все, Господи. Я молю Тебе, дай мені бути вірним в церкві, дай мені бути, Господи, завжди в домі Твоєму і радіти Твоїй присутності і Твоїй слави. Я благословляю церкву, Господи, в Овручі, "Шлях Любові", кожного брата і сестру. І всі, хто виїхали, Господи, і всі, хто, Господи, так чи іначе, Господи, були причетні до церкви, благослови, покрий, Господи, вивільни славу Твою і підкріпи. Дай нам ходити, Господи, в послусі і в радості. Благословляємо, Господи, нашу, Господи, країну Україну, щоб, Господи, в Україні була сильна, помазана церква Твоя, і щоб Твоя присутність була великою. Щоб через церкву прийшло пізнання, Господи, народу України, пізнання Тебе. Прослався Ти, Господи, благослови нас. Довіряємо Тобі, наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.